Radio UA Chicago.
У Вільнюсі офіційно розпочався саміт НАТО. І нагадаю, що сьогодні тільки лише перший день, завтра буде другий день. Ну і маємо відео. Давайте подивимось.
Так, маємо відео і хочемо вам сповістити, що зібралися всі найвпливовіші особи світу. А хто нас дивиться зараз на Ютубі, на Фейсбуці, може їх спостерігати, їх обличчя. Направду від них залежить рішення, буде Україна НАТО чи не буде. На даний момент, зробимо такий невеличкий спойлер, є дві країни, які ще вагаються, чи почати цю процедуру вже на цьому саміті. Але давайте про все згодом, а зараз переходимо до того, що відбувалося впродовж сьогоднішнього дня по порядку. Наталя, тобі слово.
Так, тому що, власне, кілька президентів різних країн надали своє бачення про те, як це все буде. Тож країни НАТО на саміті у Вільнюсі мають вказати конкретний механізм вступу України до Альянсу. Про це заявив президент Литви Гітанас Науседа. За його словами, найголовніше, щоб уже на цьому саміті НАТО змогли знайти чіткий спосіб відчинити відчинені двері НАТО. Одна справа заявити, що двері НАТО відчинені, інша справа вказати конкретний механізм проходу через ці двері, заявив він.
В свою чергу, президент Польщі Дуда заявив, що Польща як країна зацікавлена, щоб Україна якнайшвидше вступила до НАТО також. А польський лідер зауважив, що Україна має сильну армію з великим досвідом. Потрібно розуміти, якби Україну прийняли до НАТО сьогодні під час війни, вона насамперед зажадала б застосувати п'яту статтю, статтю НАТО про військову допомогу у разі нападу, ну і тому подібне. Це лише занепокоєння Німеччини, це побоєння, яке існує у багатьох країн. Але чи буде так насправді, зараз про це поговоримо знову ж таки більш детально.
Отож, Михайло Подоляк вважає, що Україна не отримає на саміті у Вільнюсі запрошення до вступу до НАТО. Все зрозуміло, що НАТО запропонує. Про це Столтенберг вже заявив. Відповідні заяви були зроблені і щодо зброї, і щодо гарантій безпеки на момент, поки Україна не є членом НАТО. Це дипломатична складова, і переговори між 31 країною-членом НАТО будуть йти, навіть коли почнуться офіційні засідання. Це нормально, я не бачу в цьому ніякої проблеми, наголосив радник голови Офісу президента в ефірі одного з телеканалів. Втім, на думку Подоляка, Україна має чудове лобі, це Північна Європа, країни якої хочуть приєднатися до НАТО за прискореною процедурою.
Також посол Литви в НАТО Дейвидас Матуліоніс заявив, що запрошення до НАТО для України у Вільнюсі не буде. А щодо цього запрошення, так, запрошення у Вільнюсі не буде, але буде встановлена набагато чіткіша процедура щодо того, як це запрошення може з'явитися, коли будуть відповідні умови, сказав він.
Країни-члени НАТО узгодили, є інформація, спільну позицію щодо інтеграції України до оборонного альянсу. Про це повідомив Джо Байден. Це дуже важкий критичний момент для України і питання НАТО, до якого ви продовжуєте прагнути. Ваше лідерство дійсно має значення, сказав Джо. Ми узгодили формулювання, які ви запропонували, які мають відношення до приєднання України до НАТО. А які це формулювання? Давайте по порядку розкажемо зараз їх всі.
Президент Туреччини Ердоган розблокував вступ Швеції до НАТО. Вже на Вільнюському саміті оголосять, що вона стане 32-м членом альянсу.
Зеленський приїде на саміт НАТО. Україна має всі шанси стати 33-м членом Альянсу. Для цього мінімум у Вільнюсі, максимум на ювілейному саміті НАТО у Вашингтоні у 2024 році ми маємо отримати запрошення.
Україна погоджується, що вступатиме до НАТО лише після закінчення війни, проте блокує це рішення на даний момент США та Німеччина.
Остаточно ще нічого не вирішено. Боротьба за кожну букву у підсумковій декларації саміту триватиме до вечора 12 липня.
У Вільнюсі ми наполягаємо, по-перше, на відповіді на нашу заявку на вступ, а по-друге, на ухваленні механізму доєднання України до НАТО.
Україна наполягає, щоб Альянс нарешті відійшов від декларації Бухарестського саміту 2008 року, де записано, що Україна колись стане членом НАТО через механізм ПДЧ.
Натівці погодилися, що Україна вступатиме до НАТО, минаючи сходинку ПДЧ. Це спростить наш вступ, проте практично все залежить від політичної волі союзників.
Також Україна отримає у Вільнюсі пакет підтримки від Альянсу, який допоможе Збройним силам України позбутися радянського минулого і перейти на стандарти НАТО.
Також Україна наполягає на моделі Швеції та Фінляндії тимчасові гарантії до нашого фактичного вступу до НАТО.
В західних колах обговорюють замість гарантій безпеки надання Україні певних запевнень, а замість повноцінного вступу до НАТО – інтеграцію частинами за прикладом Німеччини.
І як заявляє Столтенберг, Україна отримає запрошення до НАТО, коли погодяться усі союзники і будуть виконані умови. Лідери країн-членів ухвалили пакет підтримки для України, який, власне, передбачає скасування вимоги щодо виконання ПДЧ щодо членства, довгострокову програму військової допомоги по 500 мільйонів доларів на рік для модернізації української армії та повного переходу на стандарти НАТО. І також запуск Ради Україна-НАТО. Перше засідання відбудеться завтра за участі президента Зеленського. На ньому мають узгодити план вступу України до Альянсу.
Ну а президент України Володимир Зеленський вже прибув до Вільнюса на саміт НАТО. Разом із президентом до Литви прибула і перша леді Олена Зеленська. Прес-секретар глави держави Сергій Нікіфоров вже також підтвердив прибуття Зеленського у коментарі порталу «Суспільне». Журналісти також повідомили, що до Вільнюса прибув і міністр оборони України Олексій Резніков.
Також Володимир Зеленський виступив перед багатолюдним мітингом на підтримку України у Вільнюсі. Ось його пряма мова. Дякую вам за чітку позицію щодо запрошення України в НАТО. Українські прапори на литовських вулицях однозначно доводять: ми вже союзники. І Україна захистить і свою, і вашу свободу, і ніколи нікому не можна озиратися на Москву, наголосив глава держави.
І справді прапор України з Бахмута було здійнуто на найбільш високому флагштоці Литви.
Дійсно, хто бачив цей виступ, хто бачив це підняття прапора, були неймовірні емоції, неймовірні враження. І президент зауважив, що він нібито побував в себе вдома. Більше того, 100 кілометрів головного литовського шосе між Вільнюсом та Каунасом замайоріли синім та жовтим кольорами. На електронних доріжках знаки висвітлили прапори України та Литви, також на електроміському транспорті. Також таку підтримку литовці висловлювали у рамках кампанії «Я піднімаю прапор України в НАТО», щоб іноземні делегації бачили синьо-жовті полотна на всіх дорогах, якими вони їхатимуть. І підтримка, направду, не має порівняння ніде в світі, але балтійські країни, вони вміють нас прийняти, ніби, щоб ми були ніби в себе вдома, щоб показати і доказати всім, що ми заслуговуємо бути членами Альянсу.
Інаугураційний саміт Україна-НАТО відбудеться вже завтра. На ньому буде запропоновано план входження України до НАТО. Про це повідомив генсек Альянсу Єнс Столтенберг.
Ну і також хотілося б ще поговорити про допомогу для України. Отож, 11 країн-партнерів разом з Україною підписали меморандум, який визначає умови навчання українських пілотів на винищувачах F-16, і про це заявив Резніков.
Направду, є вже перші рішення, перші переможні рішення, тому, знову ж таки, будемо очікувати подальших також дій. Ну, а якщо брати Францію, то вона вже встигла передати Україні далекобійні ракети для підтримки наступу Збройних сил. І про це заявив сьогодні Еммануель Макрон.
Також перші ракети «Скалп» від Франції вже в Україні. Ракети великого радіусу дії дозволяють українським силам вражати російські війська та діставати ворога у тилу. Відомо, що «Скалп» можуть працювати на 250 кілометрів. Це може значно підсилити українську армію під час контрнаступу. Схоже, у вечірніх зомбі-шоу пропагандистів Російської Федерації сьогодні хтось заплаче.
Ну і Німеччина готує новий пакет військової допомоги Україні на 700 мільйонів євро.
Польща почала збирати активи у російських олігархів. Починається нова ера. Ми усуваємо присутність росіян у польській економіці, сказав міністр розвитку та технологій Польщі Вальдемар Буда. Таку заяву він зробив після того, як Польща запровадила тимчасове управління майном російського олігарха В'ячеслава Кантора. А за словами міністра, надалі польська влада шукатиме партнера, який викупить заможну частку у розмірі близько 20% акцій група «Азоти» і виплатить компенсації.
Наразі допомога армії в 15 разів більше, ніж оборонний бюджет України 2022 року, а фінансова допомога становила половину економіки України.
Radio UA Chicago.